Сьогодні ми проводимо екскурсію для представників компанії McDonald's і для їх партнерів, для ЗМІ. Е, Покажемо сьогодні, е, як працює все наше обладнання, обладнання по переробці вторинної сировини, обладнання по е, переробці твердих побутових відходів, як саме відбувається сортування, як саме відбувається виробництво твердопаливних брикетів.
Автомобіль виїжджає з нашої бази, він обов'язково повинен пройти технічне обслуговування.
Обухіввторресурси – це наш великий підготовлений для наших обсягів партнер, з яким ми співпрацюємо достатньо багато років, да, який за ці роки показав себе дійсно надійним партнером, який може задовольнити наші потреби.
В процесі співпраці з нашими постачальниками ми постійно надаємо консультації щодо того, які матеріали мають бути в транспортній упаковці.
Ми збираємо кавову гущу з усіх кавомашин і віддаємо її також в Обухів для того, щоб додати їх в паливні брикети і можна було не віддавати на звалище. Це для нас дуже важливо, щоб всі відходи були ресурсом для виробництва нових товарів, і в тому числі і кавова гуща. Як ви бачите, це займає дуже велику територію.
У нас по всій Україні більш ніж двадцять партнерів, які займаються сортуванням і переробкою наших відходів, тому що ми, як компанія, розуміємо, що це дуже важливо як для нашої компанії, так і для країни, в якій ми працюємо. Це також важливо для наших працівників. Навіть працівникам дуже важливо розуміти, що ті відходи, які ми генеруємо під час нашої операційної діяльності, ми не викидаємо у довкілля, і це довкілля не потерпає від цього сміття.